Друже, ні, ти не помилився. Дійсно, ти не знаєш, як вивести гроші, і я збираюсь тобі в цьому допомогти. Все дуже просто і легко. Ось дивися, цей сайт нам обов'язково в цьому допоможе. Ну а це просто FIFA 19. Я поставив його для того, щоб щось пограти, поки чекаю гарного курсу, для того, щоб обміняти ці гроші. Хочу попередити, це відео тільки для українців. Москалям тут не місце. Москалику, тобі тільки одна дорога, вслід за російським воєнним кораблем. Тому, українці, показую. Отже, дивися, тобі треба натиснути на параметри конфіденційність, потім баланс. Чекаємо, чекаємо. Дивися, який баланс у мене. Ти натискаєш на дохід від подарунків, а потім на вивести. Чекаємо, чекаємо. Ще трошки чекаємо. І ось ми переходимо на таке посилання в браузері. Так як я раніше виводив гроші, у мене вже є свій гаманець WebMoney. Але от перед тобою стоїть вибір, чи потрібно тобі обрати PayPal чи WebMoney. Я, наприклад, обрав WebMoney, тому що PayPal в Україні якийсь не дуже. Ти обираєш теж WebMoney, якщо тобі на ньому зручніше. Тобі прийде код на пошту або на телефон, ти його введеш, а потім введеш суму, яку ти хочеш вивести з TikTok, свою зароблену суму. До речі, нагадую, що можна вивести лише від 10 доларів. Натискаємо на вивести і робимо операцію. І чекаємо декілька секунд, щоб гроші вже надійшли на електронний гаманець. Давай почекаємо з тобою 1, 2, 3, 4. Як ти бачиш, з балансу у мене вже немає, значить, воно вже точно зняло. 6, 7, 8, ну, напевно, вже більше, ніж 9 секунд. 10, 11, 12, 13, 14, 15. І приходить такий приємний звук. Правда, чудовий звук. І я так вважаю. На WebMoney офіційно прийшли. Справді ще далеко не кінець. Пам'ятаєш, на початку відео я показував там сайт. Він виглядав ось так. Дивися. Так, друже, це Best Change. Саме тут ти зможеш обміняти свої зароблені гроші з TikTok на цьому сайті. Ось дивися, все робиться занадто просто і легко. Є WebMoney, з якого ми маємо вивести гроші. І обрати тепер, це в одному стовпчику ми маємо обрати, з чого ти будеш обмінювати. І тепер треба обрати, куди ти захочеш обміняти. Наприклад, я завжди обмінюю в Privat24. Я вибираю цей курс Privat24. Якщо він не висвітлюється відразу ось тут, от, ти можеш його Ти можеш ось тут от прописати Privat24, ось, наприклад, ось так. І тобі він виб'ється, ти на нього натиснеш і будеш уже слідкувати за курсом. Наступна стадія — це ось це. Саме тут ти дивишся, по якому курсу ти хочеш обрати. Наприклад, у тебе є 50, ти заробив 50 доларів. Ти заходиш на цей сайт і ти вже тут прописуєш все інше. Це має бути твій рахунок WebMoney. Тут ти маєш прописати свій рахунок Приватбанк. Не бійся заповнювати не прізвище, ім'я і пошту. Тут все робиться анонімно. Ніхто, окрім тебе, про ці дані нічого не знає. Певно, мене запитаєш, скільки потрібно чекати часу для того, щоб прийшли гроші? Друже, у всіх буває по-різному. Наприклад, от мені бувало приходило за 10 хвилин, бувало за 2 хвилини приходило, бувало взагалі за 1 хвилину. Це все залежить від того, як прийме Приватбанк. До речі, ледве не забув. Може тобі ще прийти таке повідомлення, що Приватбанк відхилив твою пропозицію щодо обміну грошей через такий-то, такий-то сайт, на якому ти вже обміняв це. Але не хвилюйся, друже, це нічого не означає. Тобі все одно вони мають прийти. Тому дочекайся цього. Все, що я хочу попросити, це, можливо, залишити свій коментар, якщо в тебе вийшло щось. А якщо не вийшло, написати, я тобі в цьому все одно допоможу. Також не забудьте підписатися на мій TikTok. Це дуже важливо, друзі. Підписатися на мій TikTok – це дуже важливо. Слава Україні, слава нації, слава ЗСУ і слава Ісусу Христу. Всім дуже дякую, друзі. Всім всього найкращого. Па-па.